ESL, International Cossack League, гра між гравцями Astemio і Robtre. Починається гра, 10 ПТ вибрали, 5К ресурсів, нація Туреччина. Дуже схожі кольори у Robtre, такий зеленуватий, у Astemio синій. Так, цікаво подивитись, я в 10 ПТ майже не грав. Robtre йде через ринок швидкий, Astemio ринок теж будує, але не акцентує на ньому увагу. Пішов займати залізо, цікаво. Так, а що по ресурсам? Ресурси ще не обмінювали. Robtre обмінявся, він обмінявся на третій міський центр. Займає золото в першу чергу. Astemio 5 селян на залізі. Перша стайня і дві кази. Прикольно. Починають наймати легких сипахів. Так, Astemio через легпехів пішов. Дві кази без стайні. Запустив обидві. 400 ліміту поки що у нього в запасі. Тут те ж саме. Наймає лучників. Цікаво. Так, ну насправді у Astemio. Так, продовжує наймати лучників. Він зовсім не переживає за свій ліміт. Це 10 ПТ, вже 3:30 пройшло часу ігрового. Так, Astemio навіть два будиночки побудував, так йому захотілося. Займаються шахти, знайшов він четверту. А Robtre він знайшов всі шахти, але навіть не займає їх. Ну, от тільки зараз. Так, цікаво. Чи бачать один одного суперники?
Так, ні один, ні другий не бачать один одного. Оп, так, зустрілись. Все, вони знають, де хто знаходиться. Так, що тут по прокачкам у нас? Сокира і 2 апи їжі. Сокира, 1 ап їжі. Каміння, в принципі, ніхто не бере. Це ж 10 ПТ. Я просто ніколи не грав, я все рівняю з п'ятнашкою. Так. Що це? Це, мабуть, буде доволі легко для Astemio. Так, прокачує золото. Що він буде, мабуть, для качу легпехів воно потрібно. Ну і виміняти завжди можна на їжу, на все інше. Він займає й камінь просто без прокачок будь-яких. Зараз візьмемо може. Оп, є. Цікаво. Але 3 хвилини до кінця миру і Astemio виглядає більш адекватним в цій ситуації. Я не знаю, що можна буде зробити з 200 лучників проти там 600 легпехів. Я навіть собі не уявляю. Вирішив такий парканчик невеличкий зробити. Не займаються шахти, бо вони тут не потрібні, ніяких арт-депо не буде. О, дипцентр. Так, чудово. І що він найме? 100 гренадерів. Тут дипцентру... А, ось він теж будується.
15 на залізі. Що ти ще хочеш за залізо? Його можна міняти хіба що на їжу, це залізо. В принципі. Що це буде, важко уявити. Так, виходять рундашири. Все? Досить. Три рундашири і досить, правильно. О, нарешті запустив. Мабуть, випадково клацнув щось не те. Хлопче. Так, три кази є вперед, але. Вони не запущені, а третя не запущена. Так, він з трьох стайн не має <laughs> лучників. Це сильно. Стайн, кажу, з трьох казарм. Пам-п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 ам. Фулкач в атаку. Цікаво, тут гравці контролюють свої війська. Підходить Robtre. Він розуміє, що це доволі... Ну, він слабший, він виглядає слабшим точно. Опа, перейшов на піку. Але я сумніваюся, що це йому допоможе. Так, драгуни. Мало драгунів, щось він міг би замовити собі більше. Так, синій Astemio майже нічого не втратив. Починається бій. Що там він бере собі лічилку в академії. Так, тут уже голод в державі у Robtre. Легпехів. От тільки зараз він переключається на легпехів, але це вже програний бій.
Але Robtre не здається до останнього. Ось нарешті дає GG. Потрібно зберегти, мабуть, повтор. ELE International Cossack League. Знову гравці вибрали ті самі опції: 10 ПТ, Туреччина, 5К. Зараз подивимось. Robtre, мабуть, винесе висновки зі своєї минулої гри. Так, паузу треба не забути встигнути поставити. Так. Чудовенько. Astemio плюс. Robtre плюс. Так, Robtre зелений, Astemio синій. Розвиток через 1 ГЦ у обох. Розбудова початкова. Цікаво, що вони не встигають поставити склад до того, як добудується млин. Щоб далеко склад не ставити від млина. Ух ти. Тут Astemio пішов через кузню, він будує. Але після кузні він все одно ж закладає центр і ринок, тому кузня, можливо, не дуже вчасно. Так, Robtre вже обмінявся, він перший це робить. Astemio не поспішає. Скільки тут 9 селян, він одразу займає. Те ж саме буде грати абсолютно. Так, третій центр міста Robtre. Astemio йде в військову будівлю. Тут каза, вона все одно дає своє в будь-якому випадку. Так, тут те ж саме у Robtre, він будується через стайню, у нього свій білд, він його знає. У нього є тактика, він її притримується. Але знову турецькі лучники. Цікаво, невже він думає, що зможе взяти реванш, точно граючи так само, як в минулій грі?
Так, у Astemio 3 закладені золоті. Здається, одна залізна у нього так і буде до кінця миру. Так, трошки розклікалось, але ось це незрозуміло, що відбувається у Robtre. Він відправляє своїх селян добувати дерево, це випадково, мабуть. Так, тут таких проблем немає, всі добувають або ресурси в шахтах, або зерно. Це логічно, тому що немає академії, немає прокачок на економіку. Так, але Robtre мене продовжує дивувати. Ну як можна знову грати в лучників? У нього не вистачає їжі. В принципі, непогано він будується, тому що обмаль ресурсів, це означає, що він все використав максимально ефективно. Тут великий запас золота. Так, ага, він, можливо, зарейдить цей раз якось, буде цікавіше. Так, тут крім першого апу на їжу нічого немає, в принципі. Хоча, як на мене, забагато селян на полі. Можна займати або шахти, бажано золоті. Хоча у нього всі чотири вже зайняті і одна прокачана. Або все-таки брати апи і йти на якийсь ресурс інший. Зерна йому так не потрібно багато. Так, Astemio, що тут зупинилось це? А, ні, він наймає офіцерів. Так, 3 МЦ. Міських центри, центр міста це М, МЦ. Ох, не вистачає заліза. А що таке було? Мабуть, обмінявся заліза на їжу. Навіщо золото? А, золото для прокачок. Добре, добре, все. Без питань. Так, ну. Можливо, він просто перейде на легпехів якось вчасно і буде цікаво. Так, парканчик, щоб захистити серце бази, так би мовити.
Тому що немає часу на побудову великої бази, як на 15 ПТ, наприклад. Так, що тут у нас? Ліміт. Все-таки зловив Astemio ліміт. Цей раз щось він відволікся кудись, незрозуміло куди. Наймає ще собі барабанчиків двох чомусь. Так, добуває Robtre дерева, він взяв сокиру. Добре. І відправив все-таки. Давно вже може поставити дип. Ставить його тільки зараз. До речі, Astemio в цей раз чомусь не встигає з дипом. Він вже відстає. Так, 5 рондаширів. Що це за прикол, цікаво? Це якась магія, ритуал від Robtre. Їжа закінчилась. Так, невже у нього. Хоча у нього апи є. Ну, це 16, 19, чи скільки? 16, да? Селян тут більше, вже 20. І не вистачає, щоб прокормити це все. Всього то ліміт 250. Ну, добре, 400 разом з селянами. Так, синій. Щось мені не подобається. Щось у нього тут сталося. Так, мені здалося, що Astemio випав. Ох, тут не вистачає місць. Могли б цю паузу використати для закладання будиночків, але цей раз Astemio вирішив обійтись без драгунів, без гренадерів. Немає драгунів, але дзеркально робить і Robtre. Він перейшов на легпехів, маючи 230 турецьких лучників. Так, намагається зарейдити, має тут 40 сипахів. Січку робити немає часу на 10 ПТ, я так розумію.
Так, менше в цей раз зібрав, набагато менше Astemio, десь на 200, мабуть, ліміту. В той час, як Robtre краще підготувався, він не спішить, а Astemio відволікся на рейд. Так, у Robtre тепер більше часу. Можливо, лучники разом з легпехами будуть ефективні. У Astemio немає стайні. Наймати січовиків, в принципі, не бачу сенсу, тому що сипахи набагато сильніші січовиків. Оп, втратив дві шахти, але я думаю, це для Туреччини, яка грає в легпехів на 10 ПТ, це не суттєво взагалі. Так, на мою думку, не потрібно тут стояти Astemio, йому потрібно йти вперед. Хоча, так, 3-3 кази у Robtre, 2 у Astemio. Немає стайні. Зливає своїх сипахів Robtre. Ну, він трошки відволікає, тут ще дотікання біжить, він його не дуже контролює. Так, арт-депо, нічого собі. Цікава заявочка. В той час у Astemio full кач стоїть ліміт. Ресурс у нього є, він може... Ні, не може побудувати третю, хоча міг би, в принципі. Ну, слухай, знову 10 сипахів на тебе біжать, і ти все військо повертаєш назад. Це не дуже прикольно. Від сипахів можна було відбитися і селянами, в принципі. Так, Robtre використовує цей час собі на користь, він розвивається, його нічого не турбує, в принципі, у нього база в безпеці. Так, а Astemio щось, я не знаю, чим він зайнятий, куди він відволікається, в принципі. Він вже другий раз вернувся на свою базу. Він втрачає час і будь-яку перевагу, тому що... Що зараз віддасть, віддав. Якщо він її не взірве, це буде удар по Astemio. Так, Astemio забрав назад свою стайню. Але весь цей час ліміт стояв.
Ну що ж, але тепер прийшла черга Astemio провести свою контратаку. Він забігає з чуваками. У Robtre є захист на базі, його не дуже багато, але і січовиків мало. В принципі, так, а що у нього по прокачкам? 3 захист, точніше 5. Так, Robtre доволі погано контролюється, хоча він збирається, він готується до бою. Так, а якщо Astemio не збереться в піксель нормально, то він програє. Ох, добирає останній ап на атаку Robtre. Тепер у нього, я думаю, краще військо. Тут 220 ще лучників. Багато втрачає Astemio. Він, мабуть, не а, ні, фулкач і по захисту, тому від луків у нього є захист, проте він дуже багато втратив, поки у нього стояв ліміт, поки його рейдив Robtre, поки у нього дві кази. Дві кази, займається шахти назад. Побудова стайні не запустив. Цікаво, чому він так почав хвилюватись. Все було чудово. Просто перевага навіть на початку другої гри була у Astemio. Великий такий дуже різнобарвний ліміт у Robtre. Спрацювали турецькі лучники. Ну, звичайно. <laughs> Стайня. Три кази проти двох каз. І лучники, звичайно ж, спрацювали. Тобто, от на 15-ту хвилину готовий був Robtre. Хоч до чогось, в принципі. Фул атака у лучників, фул атака у легпехів. Закінчилась їжа, щось поміняв трошки. Що тут навіть будується артилерія? Дві гармати. Вони, одна навіть з них вже на базі у Astemio. Astemio програє цей бій. Дуже великий ліміт у Robtre. 5 хвилин, мабуть, якщо не більше, Astemio ходив колами тут по своїй базі. Реабілітувався Robtre, правда, тут не стільки Robtre заслуга, як помилки Astemio.
Так, ось така гра для турніру ICL International Cossack League. Це, здається, Ліга 2. Так, зберегти повтор, Astemio Robtre 1-1, зберегти.